В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Ізмаїл попрощався із загиблим захисником Олександром Лавренюком. В Ізмаїлі відбувся благодійний концерт. Ізмаїльський державний гуманітарний університет відвідала народна артистка України Світлана Мирвода. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 3 вересня орієнтовно такі: 1 мільйон 84 тисячі 570 осіб особового складу, 11 тисяч 157 танків, 23 тисячі 237 одиниць бойових броньованих машин, 32 тисячі 342 артилерійські системи, 1 тисяча 477 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 213 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 341 гелікоптер, 55 тисяч 784 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, 3664 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 60 тисяч 600 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3956 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі провели в останню путь загиблого військового Олександра Лавренюка. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання. Попрощатися із захисником прийшли рідні, близькі, друзі, представники міської влади та місцеві жителі. Дивіться далі. Ізмаїл попрощався із військовим Олександром Лавренюком, солдатом кулеметного відділення взводу вогневої підтримки 3-ї штурмової роти. Чоловік загинув у бойовому зіткненні з росіянами під час виконання чергового завдання. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, колеги, представники міської влади, волонтери та місцеві жителі. Після чину відспівування героя востаннє провезли по Ізмаїлу траурним кортежем. Олександр Лавренюк народився в Ізмаїлі у багатодітній родині. Після закінчення школи працював, мріяв про власний дім, щасливу родину та дітей. Але після початку повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист рідної країни та вільного майбутнього своєї держави. Він воював на найзапекліших ділянках фронту, демонструючи мужність, відвагу та самовідданість. Олександр Лавренюк загинув під час виконання бойових завдань, віддавши найдорожче власне життя за право кожного з нас жити під мирним небом. У героя залишилася молода дружина, з якою він побрався всього за місяць до загибелі. Солдата кулеметного відділення взводу вогневої підтримки 3-ї штурмової роти Олександра Лавренюка поховали на Алеї Слави Героїв. Герої не вмирають, вони вічно живуть у серцях свого народу. Вічна слава і пам'ять захиснику України. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі затримали 28-річну жительку за організацію терористичного акту. За даними слідства, жінка виготовила кілька вибухових пристроїв, що призначалися для підриву людей. Однією вибухівкою було поранено місцевого чоловіка. Підробіток дівчина знайшла через месенджер, де її завербували невідомі. Їй пообіцяли винагороду в розмірі 800 доларів та надали інструкцію з виготовлення саморобних вибухових пристроїв. Підозрювана орендувала квартиру, де збирала саморобні вибухові пристрої з компонентів, які придбала у місцевих магазинах. Коли все було готово, за вказівкою куратора, вона встановила біля одного з житлових будинків першу вибухівку з телефоном для дистанційного керування, але та не спрацювала. Згодом вона принесла другий пристрій, і той вибухнув, коли до нього наблизився місцевий чоловік. Чоловік отримав осколкові поранення і був шпиталізований. Жінку затримали. З місця подій та квартир, де вона проживала і виготовляла вибухівки, слідчі вилучили речові докази. Наразі вирішується питання щодо повідомлення їй про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Фігурантці загрожує 12 років позбавлення волі. На площі перед Палацом культури імені Тараса Шевченка відбувся благодійний концерт «Творчість заради перемоги». Захід мав на меті не лише подарувати глядачам святковий настрій, а й підтримати Збройні сили України. Подробиці дивіться далі.
На площі перед Палацом культури імені Тараса Шевченка відбувся благодійний концерт «Творчість заради перемоги» до Дня Незалежності України. Захід мав на меті не лише подарувати глядачам святковий настрій, але й підтримати Збройні сили України.
Та не кине пташка рідне пташеня. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла і я.
Організаторами події виступили творчі колективи міста та волонтерська організація «Елітні сітки» та не тільки. Концертна програма була насиченою та різноманітною. На сцені виступили вихованці вокальної студії «Нота», дитячої театральної студії «Емоція» Палацу культури імені Тараса Шевченка, Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, театральної майстерні «Ту Хеленс Бекстейдж» та хореографічного колективу «Фіджетс Денс».
Це моє ім'я, все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. І піде загарбник та чужак, і дамо переможний знак.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили.
Яскраві номери демонстрували талант і майстерність юних артистів, які своїм мистецтвом підтримують дух єдності та віри в перемогу.
Ми вдячні всім нашим захисникам, які сьогодні боронять нашу державу. Завдяки вам ми маємо можливість бути на культурному фронті сьогодні. Бажаємо всім миру, злагоди, добра і нехай Бог всіх нас береже.
І встала вся країна у нас перед очима.
Дністер,
Дніпро, Карпати, Дунай.
І любий Бесарабський край.
В рамках заходу була проведена благодійна ярмарка-продаж виробів ізмаїльських майстринь. Усі кошти спрямовані на підтримку Збройних сил України. Фінальним акордом концерту стала пісня «Ліхтарики» на слова Катерини Костюк та музику Андрія Тимощика у виконанні талановитого Дмитра Строї.
Завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Концерт «Творчість заради перемоги» ще раз підтвердив: мистецтво здатне надихати, об'єднувати та зміцнювати віру у світле майбутнє України. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині біля кордону з Молдовою застрелили порушника-втікача. За даними Державної прикордонної служби України, двоє невідомих людей, які рухалися у бік державного рубежу, не реагували на вимогу прикордонників зупинитися. Під час переслідування прикордонний наряд здійснив попереджувальні постріли. Одного чоловіка затримали в момент подолання інженерного загородження. Ще одного прикордонний наряд виявив без ознак життя. Чоловік мав кульове поранення. Про дану ситуацію повідомили правоохоронні органи. Наразі тривають невідкладні слідчі дії. Правоохоронці, зокрема, вивчають дії прикордонного наряду. Ізмаїльський державний гуманітарний університет відвідала народна артистка України Світлана Миривода. У День знань вона подарувала студентам святковий настрій, виконавши свої пісні. Як це було, дивіться у сюжеті.
У Ізмаїльському державному гуманітарному університеті 1 вересня відзначили День знань.
Сьогодні в єдиному автономному закладі вищої освіти Українського Придунав'я Ізмаїльському державному гуманітарному університеті символічне свято знань. Навіть в умовах війни на своєму освітньо-науковому фронті ми намагаємося впроваджувати інноваційні технології, допомагати і підтримувати нашу молодь і, звичайно, бути корисними для відновлення України.
Захід розпочався о 9 годині ранку з хвилини мовчання та виконанням державного гімну України. Зі словами привітання виступив ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету Ярослав Кічук, який побажав першокурсникам впевненості, наснаги та успіхів у навчанні. Також з вітальними словами виступили декани факультетів. Своїм досвідом поділилися стипендіати президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів. Вони привітали першокурсників та надихнули їх власним прикладом. На завершення на подвір'ї розгорнули великий синьо-жовтий стяг. Святкування продовжилося концертом народної артистки України Світлани Мирводи та художнього керівника і організатора Анатолія Бабича в актовій залі університету.
Та, на жаль, мені стало видко, що для тебе воно байдуже. Та, на жаль, мені стало видко, що для тебе воно байдуже, що для тебе воно, що для тебе.
Концертна програма була наповнена живими емоціями та яскравими виступами. У виконанні Світлани Мирводи прозвучали відомі українські пісні, серед яких «Червона рута», «Гуцулка Ксеня», «Україно, ти моя молитва», «Родина» та інші.
Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Україно, ти моя молитва, Україно, розпука лікота,
Молодь активно долучалася, підспівувала, аплодувала та танцювала разом із виконавцями.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
На сцені лунали не лише вокальні номери, а й інструментальні. Концерт супроводжувався грою на бандурі та бас-гітарі. Завдяки різноманітному музичному супроводу пісні набували особливого звучання, яке захоплювало зал з перших нот.
Звісно, що були такі драйвові, коли ми вперше виконуємо з колегою, з бас-гітаристом, з Анатолієм Бабичем ці танго, два танго, коли бас-гітара і бандура. Ну воно ж драйвово, а я знаю, що ритми люблять усі, особливо молоді люди. Тому ми довго працювали над цими «Квіти весни» танго і «Гуцулка Ксеня». Дуже багато є інформації, а хто ж її написав? То кажуть народна, то Роман Савицький, то інший, але він був у Січових стрільцях і заборонили його, Барнич, заборонили його ім'я. Тобто до цих пір воно До кінця не поставлена крапка в авторстві, але твір живе. І це дуже приємно. А ще приємніше, я попросила дістати телефони, щоб текст, і співали молоді люди. Приспів, принаймні, знали, співали зі мною. І це було дуже приємно. Були якісь авторські, які написані, от як «Танго любові». Це для мене особисто написано, я теж люблю, бо це ритми, це танець. От, ми співаємо з Анатолієм ще кілька пісень, але сьогодні вибрали одну, і, на наш погляд, дуже важливу, бо це Василь Симоненко «Україно, ти моя молитва». І написана в такій сучасній рок-версії ця пісня. І теж зал так якби підтримував і оплесками, і навіть пробували підспівувати. Ну і нашу «Червону руту» це вже і співали, і танцювали, і дійсно це вже, як я кажу, класика української естради.
Особливо тепло глядачі зустріли патріотичні композиції, які торкалися серця та викликали відчуття єдності. Також під час заходів в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті було зібрано допомогу для Збройних сил України. Концерт став не лише завершенням урочистостей, а й справжнім натхненням для студентів, викладачів та гостей університету. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 12 копійок, продати за 41 гривню 60 копійок. Євро купівля 47 гривень 90 копійок, продаж 48 гривень 55 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 4 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів, вдень 30-32 градуси. В Одесі ясна погода без опадів, вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 18-19 градусів, вдень 26-27 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.